Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Плани роботи другої сесії Верховної Ради восьмого скликання ми обговорюємо з народним депутатом, представником фракції блоку Петра Порошенка Тарасом Юриком. Пане Тарасе, я вітаю вас. І щойно Верховна Рада розпочала працювати у пленарному режимі.
Вітаю.
Мається на увазі, відкрила роботу другої сесії. Взялася за ряд законопроєктів, що стосуються оборонного та безпекового відомства країни. Зокрема, було ухвалено у цілому, Верховна Рада підтримала створення цивільних військових адміністрацій. Що передбачає цей закон? Що це буде означати?
Ну, в першу чергу, чому, чому виникла потреба в прийнятті цього закону? Зважаючи те, що на території Донецької та Луганської областей на сьогоднішній день в цілому ряді міст, містечок, великих міст склалася ситуація, що немає практично органів місцевого самоврядування. Тобто немає тих людей, які уповноважені приймати цілий ряд необхідних рішень на території цих міст. Тобто це стосується в першу чергу вертикалі не адміністративної, а вертикалі в першу чергу органів місцевого самоврядування. Тому для того, щоб в якийсь спосіб можна було б зараз вирішити питання призначення туди відповідних керівників, які зможуть приймати необхідні рішення для життя, для існування, забезпечити, забезпечити найбільш потрібні напрямки функціонування того чи іншого населеного пункту, власне, і через це виникла потреба.
А от, власне, керівники, особи ці, хто? Вони військові, вони цивільні люди?
Ну, в більшості це будуть цивільні люди, які будуть, їхня функція не військова, їхня функція цивільна, забезпечити життєдіяльність того чи іншого населеного пункту. Але для того, щоб можна було приймати рішення навіть такі, які вже на сьогоднішній день є вкрай необхідні, це бюджети цих самих міст, потрібно, щоб були відповідальні особи, які це можуть в цих умовах, в цій ситуації і в цьому місті могли це робити. Тому, власне, потреба в цьому є вкрай нагальна, і особливо ініціатива в першу чергу була від керівників обласних державних адміністрацій, які, ну, Донецької і Луганської областей, для того, щоб ми могли якимось чином в законодавчому рівні врегулювати це питання, яке є вкрай необхідне і вкрай важливе на цих територіях.
Які покладаються на них повноваження, які функції вони зможуть виконувати?
Ну, по великому рахунку, функції ті, які і передбачені, які стоять перед органами місцевого самоврядування, перед міськими головами, сільськими, селищними головами, там, де це потрібно, тому що не всюди це потрібно, але є ряд міст, де немає ні міського голови, ні відповідної вертикалі, тому що вони в силу певних обставин, там, або їх, вони покинули цю територію, або інші виникли обставини. Їх там просто немає, тому вони зобов'язані приймати рішення, починаючи від житлово-комунального господарства, закінчуючи питаннями інфраструктури міста, ну, всіма, всі питання, які є необхідні для функціонування і забезпечення життєдіяльності органу місцевого самоврядування.
Хто має е, призначати цих осіб згідно закону?
Ну, згідно закону, якраз, власне, їх має призначати президент.
Тому вони визначені в форматі вертикалі, ну, змінена, змінена концепція стосовно якраз цих територій, з тим, щоб не, вони не обирались, тому що провести вибори зараз в цих умовах, ну, є вкрай складно і, ну, неможливо. Тому мусить бути забезпечена вертикаль, та ж сама, яка була передбачена, яка, яка на нинішній день функціонує в частині призначень там, голів адміністрації.
На який період вони отримуватимуть від президента повноваження очолювати на місцях такі адміністрації?
Якщо не помиляюсь, на рік часу передбачено призначення таких осіб, але однозначно, що до з'ясування, до стабілізації ситуації в регіоні, якщо ситуація буде стабілізована в коротші терміни, тому не буде жодних перешкод для того, щоб можна було б там провести вибори. Однозначно, що відбудуться вибори і все буде так, як і в нас передбачено нашою Конституцією.
Тобто от буквально на осінь місяць заплановано проведення місцевих виборів в Україні на тих територіях, де будуть діяти військові цивільні адміністрації, вибори мають відбутися?
Вони мають відбутися, якщо на цей час на цих територіях буде можливо це зробити. Тобто буде можливо провести вибори. Зараз я боюсь, що нам забігати настільки часу наперед дуже важко, тому що ми розуміємо, ситуація змінюється щодень, і тому розуміти, як, як це буде відбуватись восени, на жаль, складно. Але якщо ситуація буде врегульована, якщо вона буде хоча б в меншій мірі стабілізована, то вибори відбудуться там також.
Загалом вибори от на часі місцеві, сьогодні парламент буде переглядати принцип їх проведення, за якою системою вони мають відбутися?
Ну, наразі напрацьовується це питання, тобто однозначно, що ми в першу чергу вибори хочемо проводити, розуміючи, що ми вже дали відмашку процесу децентралізації. Сподіваюся, що завтра буде прийнятий закон про добровільне об'єднання громад. Це перший такий дуже конкретний крок в плані децентралізації. Цей закон передбачає, дає можливість об'єднуватись громади, громадам на рівні сіл, селищ і міст. Для того, щоб створювати єдині адміністрації управління цими територіями, де дасть, дасть можливість, ну, зрештою, у нас і бюджетним кодексом вже передбачений цілий ряд процедур бюджетного характеру, які дадуть певні пріоритети і додаткові можливості об'єднаним громадам, на відміну від окремо взятим селам, селищам і містам. Тобто цей процес вже почався, і тому якраз, власне, вибори місцеві, вони мають закріпити цю, цей підготовчий етап проведення децентралізації, проведення об'єднання громад, тому що е, ці вибори мають стати якраз етапом обрання оцих керівників цих територій. Тому, власне, зважаючи на те, що ми вже будемо рухатись в контексті цього закону, ми, вибори будуть законодавча складова буде виходити якраз власне з цієї концепції.
Загалом сьогодні нарікають на проведення децентралізації, говорять про те, що руйнуються місцеві бюджети, страждають насамперед.
Ну, я би хотів заперечити, насправді, на сьогоднішній день якраз, власне, бюджетом передбачені додаткові можливості, як я сказав, для об'єднаних громад. Що це таке? Чим вони відрізняються? І де є децентралізація в бюджеті? Бюджет стимулює до об'єднання громад. Чому? Тому що на сьогоднішній день село, селище, місто передає своє Пе Де Ф О як один із це податок на доходи фізичних осіб, які справляються на території того чи іншого органу місцевого самоврядування, передається на районний бюджет. Вже район тоді розподіляє його і повертає назад. За бюджетним кодексом передбачено те, що коли буде створено об'єднання громади, то це Пе Де Ф О в розмірі шістдесят відсотків воно буде залишатись вже в громаді. Всі трансферти бюджетні, які будуть відбуватися з держави, повертатись на, на території, вони будуть відбуватися, вони зараз відбуваються за принципом район, і з району вже безпосередньо там на села, селища, містечко. А за умови, коли буде об'єднана громада, то цей процес буде паралельним. Тобто він буде одразу йти на об'єднану громаду, а не на район. Тобто це вже перші кроки для цього зроблені. Для чого потрібно об'єднувати громади? Тому що, ну, в переважній більшості все-таки в нас дуже, в переважній більшості неефективне управління сільськими громадами. Коли буде е, створюватись громада в числі там двох-трьох тисяч, це п'яти, шести, семи сіл, все-таки буде, будуть обирати більш достойного керівника. Все-таки е, я переконаний в тому, що людський фактор управління громадами, він відіграє дуже велику роль. І ми бачимо на прикладі дуже багатьох сільських рад, там, де є активні там, сільських, селищних чи міських, тому що тут стосується абсолютно всіх громад. Там, де є активні керівники, вони все-таки мають більший е, результат і в розвитку своїх громад. Коли це вибирається в межах одного села, дуже часто спрацьовує, ну, спрацьовують моменти, які насправді не, не є визначальні, визначальні для того, щоб обрати керівника, який справді буде ефективно управляти. А коли це буде більша територія обирати, я переконаний в тому, що все-таки це будуть більш авторитетні люди, які зможуть управляти цими територіями. З іншої сторони, це зменшення навантаження на сам бюджет, тому що в такому випадку цілі адміністрації, які є в кожному селі, які складаються з трьох-чотирьох чоловік, вони будуть скасовуватись. В кожному населеному пункті, який не буде центром об'єднання громади, буде працювати староста. Одна людина, яка буде на заробітній платі, але вона буде працювати єдина на населений пункт. Тобто навіть в плані оптимізації бюджету це теж правильний крок і правильний шлях. Українська модель, вона на сьогоднішній день абсолютно нагадує польську модель, де створено, де було створено так звані гміни, це були об'єднані громади, які входили в структуру повіту, і повіт вже входив в склад воєводства. На сьогоднішній день вони еволюційним шляхом дійшли до того, що Сам формат району, тобто повіту, в їхньому розумінні, він на сьогоднішній день абсолютно, ну, втрачає свою ефективність і необхідність, тому що відсотків вісімдесят всіх проблем вирішується на рівні гміни, тої об'єднаної територіальної громади. Тобто ми,
У нас будуть якісь нові запроваджені назви після об'єднання територіальних громад?
ну, можливо, можливо, я думаю, що можливо будуть, хоча це, якщо, зрештою, розуміння буде таке, якщо це, якщо це було, якщо б це об'єднувалося довкола міста, це було б там міська територія, якщо це було сел, довкола селища, це селищна територія, якщо там довкола села, тому що там різні конфігурації будуть відбуватися. Місто теж має можливість за цим законом приєднувати до себе сільські ради. Селище має таким самим принципом і село. Тобто це,
От загалом відродження розвиток українського села за умови об'єднання громад, як це поєднати? Які перспективи?
ну, однозначно, що я рахую, що це є більші перспективи, тому що все-таки більш ефективне управління тоді, коли управління відбувається безпосередньо на цій території, але не просто управління. Управління – це маленька частинка тут, шансу на те, що зміниться щось. Має бути підкріплення ресурсне, тобто мають бути відповідні кошти, мають бути бюджети. Ми в цьому бюджетному кодексі і в змінах до податкового кодексу передбачили нововведення, які це те, що з'являється в населених пунктах окрема база оподаткування. Тобто цією базою для оподаткування стає нерухомість.
Наголосіть ще раз, да, нерухомість, земля.
Це є, це є нерухомість, земля, вона, вона і є об'єктом оподаткування населених пунктів. На сьогоднішній день це нерухомість як житлова, так і комерційна нерухомість. І разом з тим є ще один податок, який введений, який є абсолютно місцевим податком, це є акцизний збір з підакцизних товарів, до яких відноситься алкоголь, тютюн та нафтопродукти.
От скільки бюджет може, місцевий бюджет може заробити гроші за рахунок цих податків?
Ну, <clears throat> знову ж таки, в кожному окремому випадку потрібно рахувати, тому що кожен окремий, окремий орган місцевого самоврядування – це окрема база для нарахування податку на нерухомість. Але якщо дивитись на сьогоднішній день, я можу сказати на прикладі, наприклад, міста Тернополя. Це новий бюджет, який передбачає нові, нові податки, який вже враховує нові податки. Бюджет міста Тернополя збільшився, з попередній бюджет, це він був в розмірі вісімсот мільйонів. Цей бюджет новий, з урахуванням нових податків, передбачає суму мільярд п'ятдесят мільйонів, тобто близько двохсот п'ятдесяти мільйонів. Ну, це суттєво. Тобто це і адміністрація місцевої ради, міської ради, вони визнають, що це є перший бюджет розвитку за останній період. Тобто це суттєве, це суттєве збільшення надходжень до місцевого бюджету. Тому, ну, я рахую, що це справді є реальні перші кроки до децентралізації. Коли з'являються додаткові бюджети, це перші кроки до децентралізації. Звичайно, що дуже часто виникає ситуація, що багато органів місцевого самоврядування не користуються цим податком.
Вже на оцих е, бюджетних слуханнях, які відбувалися на сесіях міських, сільських, селищних рад, які відбулись в цілому ряді регіонів, багато, ну, вони мотивують це своєю, ну, такою правильною позицією стосовно громад, що не будемо обкладати громади податками.
Як вони це мотивують?
Але ми розуміємо і з іншої сторони те, що та концепція, яка закладена в сам податок, вона визначає те, що все-таки платити податок будуть не бідні люди, тобто є обмеження стосовно площ, які йдуть до оподаткування.
Ну, якщо дивіться на будинок, якщо ми говоримо про квартиру, то оподатковується від шістдесяти, а якщо ми говоримо про будинок?
Законом обмежено шістдесят вище від ста двадцяти квадратних метрів. Органи місцевого самоврядування, згідно змін до Кодексу податкового, мають можливість збільшувати як оцю мінімальну площу.
Угу.
Тобто вони можуть встановлювати і сімдесят, і вісімдесят, і дев'яносто метрів стосовно квартир, це є їхня прерогатива. І рівно так само вони мають можливість коригувати питання самого, самої цифри, самої суми відсотка оподаткування. Законом визначено, що він має бути в розмірі до двох відсотків, виходячи з формули стосовно мінімальної заробітної плати. Тобто це десь в межах двадцяти п'яти гривень. Орган місцевого самоврядування може встановити від нульової ставки, тобто нічого не сплачувати, до двох відсотків. Це є його абсолютна прерогатива також приймати рішення стосовно відсотку, який справляти з громадян цього податку. <clears throat> Є переконання таке, що все-таки, ну, це європейська практика і світова практика, і те, що цей закон стосується в меншій мірі незахищених верств населення, малозабезпечених, багатодітних, тому що насправді питання квартир більше там шістдесяти, ну нехай навіть сімдесяти квадратних метрів, це відсотків вісімдесят усіх квартир. Тому і це теж дуже важливий момент, що податок справляється лише з суми площі, яка йде понад шістдесят квадратних метрів. Тобто, там, якщо це сімдесят квадратних метрів, то тільки з десяти квадратних метрів і один єдиний раз в рік. Тому що дуже багато є міфів про те, що це справляється кожен місяць, чим відбувається таке деяке збурення в суспільстві стосовно цього податку. Насправді, ну, тут є, немає нічого страшного, але це є дуже суттєве надходження податку до того чи іншого органу місцевого самоврядування.
Пане Тарасе, ви кажете, що процес реформи, що стосується децентралізації влади, в країні вже стартувала. Скільки потрібно часу, щоб пересічні громадяни переконалися, відчули вже позитивні зрушення в цьому напрямку? І які кроки, подальші кроки парламенту в цьому напрямку потрібно ще реалізувати?
Ну, в першу чергу, звичайно, що відчують це ті громадяни, які внаслідок того, що бюджети їхніх громад збільшаться, а збільшиться, якщо збільшаться бюджети їхніх громад, це буде додаткова можливість для того чи іншого органу місцевого самоврядування зробити ті чи інші корисні справи, відремонтувати якусь додаткову дорогу, поремонтувати проводи житлово-комунальних господарств. Тобто це має відобразитись,
Але, власне, хто контролюватиме цей процес, щоб гроші не осідали в кишенях нечесних людей, керівників?
а це має контролювати. Тут якраз важливо і теж те, що орган місцевого самоврядування все-таки він під особливим контролем.
Хто його контролює?
Його контролюють депутати. Його простіше контролювати громадськості. Тому що коли, централі... коли кошти децентралізовані, вони централізовані на рівні там міністерств і відомств, проконтролювати питання, як ці кошти мають надійти в той чи інший в кінцевому випадку регіон, це все від... залежало від волі однієї людини, яка хоче дам в Тернопіль, а хочу дам в Донецьк, умовно кажучи. І відповідно тут все-таки оцей формат людського фактору, він спрацьовував значно більше, і відповідальність цієї особи, вона була, ну, практично вона не була публічною. А розподіл коштів, який відбувається безпосередньо в органі місцевого самоврядування, все-таки він під більш таким скрупульозним контролем і громадськості, і є депутатський корпус, який зобов'язаний, і це в його повноваженнях, контролювати процес розподілу цих коштів і контролювати виконання тих робіт, які передбачені тим чи іншим бюджетом.
Загалом, Верховна Рада з початком роботи другої сесії, буквально ж перший день, взялася за антикорупційне законодавство. Нас і весь світ, Європа закликає, що в Україні страшний рівень корупції, потрібно бороти, ламати ці корупційні схеми. І було проголосовано низку змін, аби запустити у дію роботу Національного антикорупційного бюро. Але е, так і не було визначено до кінця, хто ж, власне, має призначати керівника цього бюро. Президент, е, хто звільняти, Верховна Рада. Ну, і з цього приводу були такі суперечливі позиції. Народний фронт е, принципово висловив свою позицію, що е, саме цей орган має бути підконтрольний Верховній Раді. Чи буде він незалежний, чи зможе він боротися з корупцією в державі?
Ну, є в Україні все-таки, ну, така склалась практика, особливо це стосується Генеральної прокуратури, при якій в випадку призначення процедура відбувається таким чином: президент подає на розгляд Верховній Раді, Верховна Рада призначає. І дуже часто ми стикаємося з цією ситуацією, що генеральний прокурор діє в контексті, в контексті якоїсь політичної, ну, політично, політичної складової, яку представляє та чи інша депутатська фракція. Власне, чому ми наполягаємо на тому, що керівник антикорупційного комітету має призначатись президентом? Тому що президент і так бере на себе всю вагу відповідальності за боротьбу, за боротьбу з корупцією в нашій країні на сьогоднішній день. Тому, власне, і стоїть питання для того, щоб не впускати туди політику в антикорупційне бюро, Зважаючи на те, що якщо, якщо коруп-, боротьба з корупцією не буде відбуватися на відповідному рівні, винним цьому буде президент. І тому ми це усвідомлюємо, і президент сам на себе готовий брати цю відповідальність за боротьбу з корупцією. І, власне, якраз ми і визначаємо те, що ми маємо усунути максимальну політичну складову з цього. Якщо в нас є перша особа в країні і, власне, найправильніший механізм буде все-таки призначення президентом України керівника після обрання, підписання після обрання, тому що в нас е, вже створена комісія, яка має обрати його. А затвердити його указом має, власне, президент, який бере на себе цю політичну відповідальність за боротьбу з корупцією в нашій країні. А те, щоб звільнити, є запропонований механізм, який дасть можливість Верховній Раді звільняти цього представника.
Це також має відбуватися за поданням президента?
Ну, це якраз, власне, і не має відбуватися за поданням президента.
Це має визначати сама Верховна Рада.
Це, ну, йде мова про триста, про триста голосів, тобто конституційною більшістю, так.
А якою кількістю голосів на сьогодні вже визначено? Конституційна більшість. Загалом, стосовно цього анти, Національного антикорупційного бюро, коли, зрештою, буде запущено в дію цей новий орган в державі, на сьогодні дійсно не призначено ще його керівника, допоки не буде керівника, Національне антикорупційне бюро так і не буде запущено в дію?
Ну, однозначно, що визначальною особою управління антикорупційним бюро має бути керівник, і це відправна точка для того, щоб він почав ефективно працювати. Недавно в засобах масової інформації якраз, власне, прозвучало від президента прохання пришвидшити цей процес до номінаційної комісії, яка, власне, обирає керівника, яка буде обирати керівника антикорупційного бюро, тому що, ну, на часі прийняття цього рішення, на часі визначення цього керівника, тому що справді велика потреба є в тому, щоб ми почали цей процес боротьби з корупцією вже сьогодні і абсолютно максимально ефективно, з залученням всіх можливостей.
Заговорили, що о, цей новий інститут, Національне антикорупційне бюро, може очолити навіть і Саакашвілі. Загалом були призначені три е, іноземці, е, до цього громадяни інших країн на посади е, міністрів. А, і загалом, на вашу думку, чи може очолити українське бюро іноземець?
Я думаю, що, я, я думаю, що може абсолютно це, ну, я думаю, що рівно одинакові, як і в інших претендентів, які є, тому я не є членом номінаційної комісії, на жаль, чи на щастя, там є дуже поважні люди, які, я думаю, що жодного, ну, жодних можливостей для того, щоб там туди пройшла людина недостойна, не допустять.
І які шанси у Саакашвілі його очолити?
Тому я переконаний в тому, що той, хто буде обраний номінаційною комісією в якості голови антикорупційного бюро, це буде справді найкращий із тих, які запропоновані, які зголосились для участі в цьому конкурсі.
Я вам дякую. Тарас Юрик, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую.